Вітаю на моєму вишивальному каналі. На цій неділі я планую довишивати свій візерунок для ранера. Я вже показувала в попередньому відео. Ось такі квіточки. Мені ще залишилось вишити тут біленьку, листочок і бутончики, як тут. Вишивка доволі, доволі кропітка, маленький хрестик, льон. Але хочеться вже довишивати цей малюнок і рухатися далі. Сьогодні вівторок, і вчора я трошки зовсім вишила ось тут білу квіточку. Вона, до речі, найскладніша з усього малюнку для мене. Там такі поєднання кольорів доволі близьке один до одного, тому треба уважно дивитися. Ось така краса. І ось як цей ранер буде виглядати. Вітаю всіх! Сьогодні четвер, 29 лютого, і ви можете подивитися, що я не так багато за 2 дні вишила. Ось вівторок, середа, потрошечки вишиваю, раночок, я поки п'ю каву зранку, беру зразу вишивку до рук, бо потім робота, справи, і все хочеться встигнути, звичайно. Я казала, що вишивка для мене це таке хобі. Ось, і треба якось час знаходити, бо вишивка, ви знаєте, година-дві – це взагалі нічого для вишивки, якщо хочеш рухатися швидко. Ось такий малюночок, ви можете подивитись, мені залишилось ось цей малюночок. Це скріншот з Pinterest, взагалі схема. Ну, це не схема, можна сказати, це просто фото, і воно не дуже якісне. Тобто я спочатку дуже так придивлялася, щоб зрозуміти, які там кольори, особливо ось ця квіточка, вона така складна. Ну, вже я вишила половину, тому я вже так більш впевнено вишиваю. І ще до тканинки звикла, бо натуральний льон, я ось вам показувала, щас ще ближче покажу, що таке натуральний льон. На ньому приємно вишивати, але треба якось до нього пристосуватись, бо дивіться, яке тут нерівномірне плетіння, і треба оцей квадратик, да, хрестик робити тут. Ну, тобто, так, спочатку треба було пристосуватись. Але зараз мені подобається. Єдине, що я подивилася, що, можливо, на майбутнє вже перешивати, звичайно, не буду, бо тут стільки роботи, я вам чесно кажу, ну такий ніби малюночок маленький, але я вже багато часу на нього витратила, і подивимось, от я собі поставила ціль до кінця неділі зробити ось весь цей малюночок, да, вишити ось сюди цей малюночок. От, ну, ніби що тут вишивати ще, там квіточку довишивати цю біленьку, цей листочок і ці три бутончики. Але от подивимось, наскільки я встигну. Спеціально знімаю ці відео там день через день, оця неділя. Ось неділю собі дала на ось цей візеруночок.
І подивимось, наскільки часу піде. І, звичайно, перешивати всю цю красу не буде, бо вона вишита гарно, але на майбутнє, на такому льні, що я подумала, можливо, треба вишивати не в дві ниточки DMC, як я зараз вишиваю, а в одну, тому що так, коли вишиваєш, воно гарно лежить, але коли ось так воно спадає, наприклад, якщо б це було плаття чи щось таке, то воно тут тримає форму, знаєте, таке трошки жорсткувате, я б навіть сказала. Ну, якщо вигладити це все, бо бачите, натуральний льон, він таки мнеться, то буде гарно все, ну, так добре, але так, ну, я просто собі якісь такі заміточки роблю, що треба, можна ще спробувати було б в одну, можливо, було більш облегшена така форма, і воно, можливо, було б більш таке і легке, і не так би тримало ось тут таку форму. Бачите, воно так трошки стоїть. Ось. Ну, не скажу, що там ідеально в мене ідеальний виворіт, ну, я ще не працювала сильно над виворітом. Але це так в мене, я казала, що це була така випадкова ситуація. Знайшла, захотіла спробувати оці кольори, мені сподобалось поєднання, і потім вже надумала, що цей кусочок можна в ранер, ну, якби переробити, бо, ну, не хочеться ж просто залишити цю вишивку просто так, без нічого. І ось тут буду робити мережку, і я думаю, що зніму маленький майстер-клас. Спочатку сама зрозумію, як це робити, згадаю, як ці кутики всі робити, і зніму майстер-клас, викладу тут на Ютубі, можливо, комусь теж буде корисно, можливо, ви теж захочете якусь серветочку зробити, оформити, чи якусь скатертинку, ну чому б ні, да? Не тільки ж картини вишивати. Тому будемо працювати, будемо вишивати, будемо щось нове робити. Ось. Рухаємось далі. Ну що, сьогодні неділя, 3 березня, і, як ви вже бачите, я вишила тільки одну біленьку квіточку. Мій план на тиждень не зроблений. Цей малюнок я не вишила, ще залишився листочок і бутончики. Але, що головне, ця квіточка, вона найскладніша, як я казала, і на неї більше за все часу пішло в мене з кожного цього фрагментику, тобто вже наступні ці листочки, бутончики буду вишивати легше, можливо, вже не буду загадувати, але, можливо, до середини тижня я буду намагатися вишити, бо в мене є вже інші плани. Ви, я думаю, бачили моє попереднє відео. Якщо не бачили, то подивіться з ярмарки Handmade Expo. Дуже класна була виставка, і я там вже купила собі на Великдень Бантик і серветку. Ну, думаю, що хоча б бантик треба вишити, тому мені є чим зайнятися. Я зараз буду всі свої ці вишивки складати поки в коробочку і буду братися за бантик. Але спочатку вже довишиваю цей фрагмент. Я просто хочу вже бачити весь цей малюнок, для того, щоб я потім могла його розрахувати по довжині ранера, скільки я ще таких малюнків вишью. Ось, і хочу спробувати тут мережку зробити, хоча б на якомусь такому шматочку невеликому зробити кутики, це все закрити і вже, ну, потрошку оформлювати ранер. Тут таки буде не швидка буде робота, але буде виглядати дуже гарно, мені здається. На такому тонкому льні робота виглядає в житті дуже делікатно, дуже витончено, скажу вам чесно. Мені подобається, але ж і часу вона займає, ну, багато. Тобто такі вкладення часу в цю роботу, там якась маленька квіточка, і тиждень майже вишивала. Ну, звичайно, не по 8 годин в день, але все одно вишивала, дійсно вишивала майже кожного дня, тому рухаюся не так швидко, як це б хотілося. Тому ось такі плани на наступний тиждень: довишивати цей фрагмент, зробити мережку і думаю, що зніму вже розпаковку великоднього бантика і як я буду готуватися, хочу там зробити, організувати все для того процесу. І до 5 травня, мені здається, 5 травня в цьому році Великдень, встигнути ж зробити цей гарний бант. Ось такі плани. І ще хотіла ще показати. Я спочатку не побачила, а у схемі намальований бекстіч. Ось тут по білій квіточці трошки я отут зробила. Видно. Ну так, зовсім тоненький такий бекстіч. І тут його немає. Ну, я так щось дивлюсь, поки я собі ще не вирішила, чи я хочу без бекстічем, чи без. Не можу сказати, що воно так якось прям змінює сильну квіточку. Ну, напишіть, якщо ви думаєте. Я поки так залишу, ще придивлюсь, довишиваю. На ці квіточки хай буде, а не сильно. Хоча, з іншого боку, тут ніби така маленька тінь. Навіть не знаю. Якось я задумалась про бекстіч, чи він взагалі тут потрібен, чи тут просто хрестик і не треба нічого більше зайвого придумувати. Бо якщо воно так здалеку висить, то дуже гарно виглядає і так зараз світло падає, що так воно дуже зливається навіть. А якщо так дивитися, ну потім я зроблю якесь фото, вже відео більш здалеку зніму, виглядає дуже делікатно, гарно, витончено і, ну, красиво. Мені подобається цей малюнок. Ось така була неділя вишивальна. Рухаюсь далі. Скоро запишу вам новий фрагмент.
Ну що, 10 березня. І я закінчила нарешті свій фрагмент для ранера. Нарешті <laughs> я його закінчила, бо витратила часу, як ви вже можете порахувати, на неділю більше, ніж я планувала, тобто в 2 рази більше, ніж я планувала на ось цю частинку. Я казала, що вона дуже кропітлива, тут такий тоненький льон платяний, навіть не знаю, чи це і не 18-та аїда, і, ну, якщо порівнювати хрестик, набагато менше, тобто такий щільний, щільний маленький хрестик. Звичайно, виглядає дуже гарно і виглядає, ось коли воно просто лежить так на столі, я вже так дивилася зі сторони, має такий вигляд, ніби це взагалі не вишивка, тобто ну, воно як намальоване, ну дуже гарне. Але ж і часу я витратила на цей невеличкий малюночок, можете подивитися, як з рукою навіть порівняти моєю невеличкою рукою. Тобто, якщо порівняти, то часу я витратила дуже багато, мені здається, вже можна було якось півкартини вишити. Але я задоволена, я буду вишивати далі, але план зараз такий. Я хочу зробити ось тут мережку, частково почати мережку робити. Ось тут у мене такий буде край ранера. Я зроблю мережку і постараюся записати відео на YouTube, як я буду її робити, такий майстер-клас. Тут кутик треба зробити, все я це вмію, тому думаю, що вам теж буде це цікаво, корисно, можливо, хтось захоче якусь серветку зробити, тим паче наближається Великдень, можливо, хтось щось захоче таке собі зробити, якось оформити, і буду намагатися найближчим часом це зняти, щоб було корисно. І зроблю мережку, подивлюся на цей кутик, як воно виглядає. Потім планую на ранері, я думаю, що десь два фрагменти ще точно туди влізуть. Можливо, буде більше, але це вже по ситуації, коли я зроблю мережку, подивлюся взагалі на сам ранер, бо спочатку я взагалі зробила ось цю, хоча б цей фрагмент і подивилась, що як він виглядає, як взагалі ось ці кольори, як тут все, чи влаштовує мене, мене все влаштовує, тому рухаюсь далі. Але Крім цього, наступні плани в мене не продовжувати вишивати одразу ранер, а братися за великодній бант, який я вже мрію почати вишивати. Обов'язково зніму розпаковку і як я до нього підготувалася, бо я там дещо ще собі докупила. Тому дивіться, підписуйтесь, буде далі цікавіше. У мене <laughs> великі плани вишивальні. Думаю, вам теж буде цікаво. І буду вже, я так собі вирішила, цей ранер вишивати так час від часу, коли в мене буде десь вільна хвилинка, або відпочити від там вишивки, яка в мене буде. Тому що зараз я тільки ось витратила час на те, щоб його довишивати і вже ось подивитися. Ну, люблю закінчувати справи до кінця і люблю дивитися, що вже воно в мене є повністю, як воно виглядає, і потім після цього вже далі рухатись, планувати і щось там далі робити. Ось тому дякую всім, хто на мене підписався, дякую, що слідкуєте, дякую за гарні коментарі. Все читаю, всім відповідаю, знаєте, так приємно. Я ще не так довго на Ютубі знімаю відео, тому намагаюся бути дуже уважною. Якщо у вас є якісь побажання, якісь, можливо, щось хочете, щоб я зняла, можливо, чи щось більше розказала про щось, то ви пишіть, і я обов'язково зніму на цю тему відео. Бажаю всім гарного дня, тихої ночі і побачимось!